Державна служба України з надзвичайних ситуацій разом з управлінням поліції та міською організацією Товариства Червоного Хреста в рамках акції «шістнадцять днів проти насильства» провели захід «Коло безпеки». На базі міського ліцею номер сім відбулися зустрічі з представниками служб порятунку. Зокрема, діти зустрілися з фахівцем Товариства Червоного Хреста. Катерина Романенко розповіла про поводження в надзвичайних ситуаціях, торкнулася теми відпочинку під час зимових канікул, а також мова йшла про долікарську допомогу.
Домедична допомога в будь-яких випадках і в різних ситуаціях. Наприклад, ну, можливо, при вибухах, можливі, як кажуть люди, можуть отримувати контузії та осколкові поранення. При контузіях, при контузіях е, долікарська допомога елементарна. Ми повинні людину відвести в безпечне місце і в першу чергу пам'ятати, що перед тим, як давати людині домедичну допомогу, ми повинні, повинні удостовіритися в тому, що нам нічого не загрожує.
Представники районного управління поліції розповідали, що таке критична інфраструктура міста, наголошували про те, що дані об'єкти не можна фотографувати та викладати в соцмережі, адже за ці дії передбачена певна відповідальність. Навіть наводили конкретні приклади.
Дівчинка сфотографувала сонце. Так вийшло, що в кадр попав, попала залізнична колія. Про люди, які проходили повз, затримали дану дівчинку та викликали наряд поліції. Наряд поліції приїхав, викликав маму, і вже з мамою вони поїхали в райвідділ виясняти всі обставини. Чому так трапилось і що. Після того, що вияснилось, що мама не повідомила дану дівчинку, що не можна фотографувати критичну інфраструктуру, адмінбудівлі та викидати це в інтернет. Зрозуміли?
Також на зустрічі обговорювали тему булінгу, його види та причини, а ще говорили про домашнє насильство. Патрульні закликали дітей у жодному разі не приховувати факти насилля і при будь-яких його проявах звертатися до правоохоронних органів. Бесіди проходили із представниками Де Ес Ен Ес, зокрема наголошували про небезпеку сторонніх предметів та як діяти у разі такої ситуації, а ще говорили про пожежне обладнання та його особливості. Також в рамках заходу відпрацювали елемент евакуації під час сигналу «Повітряна тривога».
Ми проводимо захід, який називається «Коло безпеки» в вашому навчальному закладі, для того, щоб вкотре довести основні правила безпеки життєдіяльності, особливо взимку, особливо при виявленні вибухонебезпечних предметів, адже, враховуючи військовий стан в нашій країні, це сьогодні в пріоритеті в житті кожного громадянина і особливо дітей.
В рамках заходу проходило знайомство дітей із технікою міських служб порятунку. Вихованці слухали спеціалістів та з цікавістю спостерігали за демонстрацією відповідного обладнання. А ще діти із задоволенням приміряли на себе професії поліцейського та рятувальника.